Сьогодні у світлиці третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе відбулася хвилююча сумна подія – відзначення подвигу посмертними нагородами, орденами за мужність третього ступеня Героїв Миронівщини Олександра Олександровича Стрикаля та Віталія Петровича Каплю. До рідних героїв, всіх присутніх, звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника третього відділу Олександр Самоходський.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, жителів нашої громади, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Це у нас Стрикаль Олександр Олександрович, в дев'яносто четвертому році народився в місті Миронівка. І Капля Віталій Петрович у тисяча дев'ятсот дев'яностому році народився в село Юхни. Так трапилося, що хлопці попали служити в одну військову частину, більше того, навіть в один батальйон і в одну роту. Ну і чи то іронія долі, але вони обидва були на посадах бойових медиків, головним завданням яких було рятувати життя пораненим побратимам. Але, на жаль, війна вносить свої корективи, хлопці загинули. І сьогодні я хочу від імені військової частини передати нагороди родинам загиблих. Я розумію, що немає таких слів, які могли б приглушити біль від втрати, що ніякі нагороди, ніякі відзнаки не повернуть найрідніших, найважливіших для вас людей. Але нехай ці нагороди стануть у ваших сім'ях символом їх мужності, сміливості і самопожертви.
Зі словами вдячності пошанування до рідних звернувся секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Словами не в змозі, не знаєш, як підібрати вже ці слова. Виразити глибоке співчуття за жертву ваших рідних. Пам'ять про героїв залишиться в наших серцях і буде нагадувати тільки про найкраще в людях. Слава Україні!
Далі відбулася церемонія вручення посмертних нагород.
Указом Президента України Стрикаля Олександра Олександровича нагороджено орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Указом Президента України Каплю Віталія Петровича нагороджено орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Всі присутні в залі вшанували хвилиною мовчання подвиг наших героїв, які віддали за свою країну, її майбутнє найдорожче, що у них було – життя. Зі щемом у серці, гіркотою в голосі звернувся до рідних героїв, присутніх голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Самійлович Савченко.
Ви знаєте, що на протязі, це вже скоро десять років іде, почалася війна з Російською Федерацією. Російська Федерація вторглася на територію України, починали з Крима, пішли далі. І два роки вже йде крупномасштабна війна по всій території України. Гинуть не тільки бійці, які, значить, захищають на кордоні фронт, але, на жаль, гинуть мирні населення. На території нашого району не ведуться бої, але рядом з нами проходять ракетні удари, шахеди, все це проче. Все це приходиться переносити нам, мирним жителям. І, на жаль, бійці, які пішли на фронт, з нашого району вже багато пішло, і з честю, достоинством захищають рубежі. Ми з ними общаємося, приходять до нас в районну організацію ветеранів, розказують про ті бої, які проходять, про ті нужди, про ті потреби. Ми стараємося разом з нашими волонтерами, піддержуємо тісні зв'язки з воїнськими частями. Приходять воїнські часті, які приходять на ротацію, на відпочинок. Ми стараємося їм створити належні умови для відпочинку, щоб вони набралися сил і подальше потім проходили військову службу і несли оті тяготи всякої, які приходиться на їхню долю, попадають під час воєнного стану. На жаль, ми маємо і втрати, і втрати такі, які нічим не восполнімі, ці втрати. Тому, щоб хоч в якій-то мірі компенсувати те горе, яке Ті горе, яке приходить у сім'ї і на нашу громаду, ми стараємось їх яким-то образом полегшити. Стараємося, спілкуємося з родинами. І зараз задача наших от ветеранів, вчора була координаційна комісія, яка рада, верні, координаційна рада, яка буде створювати і координувати всякі оці патріотичні начинання, патріотичні заходи, які будуть проходити в нашому районі. В тому числі, от ми підняли питання, і так ну, воно давно вже підняло, створювати книгу пам'яті. Книга пам'яті – це создана колись була Другої світової війни учасників, а тепер книга пам'яті буде захисників і захисниць України. І в тому числі вона йде по Україні загальна, йде, і там збирають матеріали. Но ми створюємо, щоб була книга пам'яті нашої Миронівщини, наших земляків-миронівчан, які пішли на війну, воюють з честю, вертаються і, на жаль, не всі вертаються живими. Но наша задача – зберегти пам'ять, зберегти пам'ять про них, увічнити їх. І щоб так, як ми пройшло, дивіться, з, з моменту Другої світової війни пройшло вже вісімдесят років. От ми звільняли Миронівку тридцять першого січня, відмічали дату вісімдесят років, як звільнена Миронівщина. І до сих пор у нас є прізвища всіх тих, хто звільняв Миронівку. В сорок четвертому вісімдесят років пройшло, ви бачите, майже три покоління виросло. Так само буде, і так ми стараємося і збираємо матеріали всі ці, щоб зберегти, максимально збирати дані і зберегти пам'ять про всіх тих, хто, на жаль, значить, не вернувся з війни. От. І все це діло буде увічнено в книги пам'яті. Я думаю, ми вже є ці проекти, буде зроблено пам'ятник захисникам і захисницям, і щоб на тих пам'ятниках стояли меморіальні плити, такі, як ми зробили меморіальні плити коло вічного огня на Алеї Слави загиблим у Другій світовій війні героям, так само буде увічнені імена всіх тих, які, значить, загинули, звільняючи Україну від рашистської цієї неволі. Тому ми, от районна організація ветеранів, ну, приносить співчуття родинам і просимо вас, родин, і, значить, Давайте общайтеся з нами. Ми піддержуємо зв'язки між, значить, не тільки адміністраціями, ну, піддержуємо зв'язки, так це простіше, з усіма громадськими організаціями. Тому, щоб полегшити якось ваше це горе, ваше це все, приходьте, ми будемо разом рішати всі ці проблеми. От висказувались вже, і, може бути, правильно, по селах. В Миронівці алея слави є, а в селах, на жаль, немає. От тому ми вже будемо старатися ж там дивитися, де пам'ятники стоять учасникам Другої світової війни загиблим, щоб там організовувати вже отакі пам'ятні тим ребятам, яких, на жаль, немає. Я думаю, особливо закінчаться ці воєнні дії, закінчиться війна, от тоді особливо ми будемо вже окончательно чи вирішально рішати ці питання з цими увічненнями. А поки давайте ваші пропозиції, ваші, значить, побажання, ми їх будемо враховувати і, я думаю, вирішимо. Тому спасибі, звісно, велике Збройним силам, які захищають наші рубежі в трудніших, важких умовах. Але вертаються оттуда ребята, розказують, що важко, но воюють. І настрій бадьорий. І я вам скажу, це вселяє оптимізм нам і старшому поколінню, і людям тим, які знаходяться тут в мирні часи, що війна закінчиться і все буде з нашою перемогою. Тому спасибі вам, що ви військові є, зберігаєте нас і всіх іменно. А ми вам висловлюємо щиру подяку. І слава Україні!
По закінченню церемонії нагородження тимчасово виконуючий обов'язки начальника третього відділу Обухівського Р Т Ц К та С П Олександр Самоходський та секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан поспілкувалися з родинами полеглих бійців, поцікавилися їхніми потребами і запевнили, що вони завжди можуть звернутися у відділ та міську раду, завжди знайдуть підтримку в пам'ять їхніх рідних, які стали вже частиною невмирущої слави Миронівщини і усієї України.